Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Ольга. Сьогодні в мене двадцять четверте січня, вівторок, і я починаю знімати своє нове відео. Хочу його знімати до тридцять першого січня і помарафонити з фінішами. Бо у мене розпочато маленьких робіт так чимало, і вони мене почали вже обтяжувати, тому я хочу їх закінчити і зробити такий марафон фінішів. І зараз покажу, що я планую вишивати. Так, першим в мене ось такий зайчик. Бачите, я ще і половини не вишила. Дуже хочу з ним фінішувати, скільки вже можна його вишивати. Ось ця перша робота в мене буде. Друга. Це буде мій корпоратив, мої курочки. Залишилось у мене вишити ще одну курочку і ялинку. Зараз тут вишито тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири хрестики, і це тридцять вісім майже з половиною відсотків. Дуже вони мені подобаються і хочу їх закінчити. А вже як з оформленням бути, буду думати далі. Так, це буде наступна робота моя. Ще хочу обов'язково закінчити своїх гусів, пригоди гусів, закінчити цю роботу і розпочати наступну. Так, це суворий край. Вишито в мене зараз дві тисячі п'ятсот вісімдесят хрестиків, і це десь шістдесят п'ять відсотків роботи. Класні гусі, я їх дуже люблю. Так, планую їх обов'язково закінчити. І остання робота з марафону – це моя улюблена кава. Тут зараз вишито три тисячі двісті сорок два хрестика, і це тридцять шість відсотків. Не знаю, зможу я її до тридцять першого січня закінчити чи ні, але буду її постійно просувати. Тому такий план. Кава, гуси, кури і зайчик. Дуже я хочу, щоб в мене були ці чотири фініші, тому що в мене в січні ще жодного фінішу нема. І, можливо, ще повишиваю новорічні іграшки з пряничної серії, які я почала на тому тижні. Ось такий план. Побажайте мені вдачі, і я пішла вишивати.
Всім привіт! У мене вже понеділок, тридцяте січня, і я готова вам показати свій перший фініш. Вирішила я в цьому році трошки по-іншому вести щоденник. Раніше я вела ось так, писала місяць, ставила номерок і писала, що за фініш. А в цьому році мені захотілося вже, бачите, вже другий фініш тут видно, ну нічого, зараз все вам покажу. Вирішила я клеїти картинку, писати технічні характеристики, враження, щоб потім в кінці року не забути, що вам розказувати. І так, мій перший фініш, як ви вже зрозуміли, це мої курочки. Схема називається «Корпоратив». Дизайнера я так і не знайшла. Класні такі кури, можливо, звичайно, гарніше було б вишивати на якійсь рівномірці, але я вирішила, що буду вишивати на аїді. Це новорічна буде в мене картинка, такий декор новорічний, тому буде стояти недовго. І я вирішила вишивати все ж таки на аїді. І розкажу вам трошки технічних характеристик. Схема сто двадцять на сто п'ятдесят хрестиків. Розмір в мене вийшов двадцять три на п'ятнадцять сантиметрів. Я виміряла з самого нижнього хрестика по ось цю ялиночку. Це в мене вийшло двадцять три сантиметри. І ширина від ялинки до ось цього сніжка в мене вийшло п'ятнадцять сантиметрів. Так, двадцять три на п'ятнадцять сантиметрів. Використовується тут дев'ятнадцять чистих кольорів, аїда шістнадцятого каунту, блакитного кольору, угорська. Техніки тут хрест в одну та в дві нитки, бекстіч, чверть хрестика і французький вузлик. Хрестик в дві ниточки. Це була вся ялинка, всі кури і в одну нитку тут кожна курочка обводиться таким ось контуром в одну ниточку. Кожна курочка так, в одну нитку. Тому хрестик в одну нитку тут небагато його. І всього тут п'ять тисяч сто дев'яносто один хрестик, і вишивала я шість днів. І це фініш двадцять восьмого січня.
Ще розповім, який в мене стався казус з цією роботою, де були мої очі в той момент, коли я захотіла вишивати цих курей, я не знаю. Мабуть, я побачила цих курей, розтанула і побігла одразу брати канву, брати нитки на першу курку і вишивати. Ось ця вся ялиночка у мене вишита не по ключу. У мене не було жодного кольору, щоб вишивати її по ключу, окрім, звичайно, червоних кольорів і білого. Всі зелені кольори я підбирала сама. Я не знаю, де були мої очі, коли я це все збирала. Мабуть, побачила цих курей, де ще й нитки там були сірі з перших номерів, там, здається, сьомий, шостий і восьмий. Я вже точно не пам'ятаю ось ці новенькі номери. І в мене були нитки аеро. І тому я, мабуть, швиденько-швиденько її розпочинала, а на ялинку навіть і не подивилася. І, можливо, комусь цікаво буде, які ж номери я використовувала на цій ялиночці. Я собі записала. Треба було тридцять п'ятдесят один, тридцять п'ятдесят два, тридцять п'ятдесят три і п'ятсот двадцять чотири. І я змінила. Кому потрібно, то зробіть стоп-кадр, собі перепишіть. Я використовувала ось ці номери п'ятсот двадцять, тридцять три шістдесят два, тридцять три шістдесят чотири і п'ятсот двадцять третій номер. Ось так в мене сталося з цією роботою. І на останнє я вишивала цей сніжок. Він був в один хрестик та в чотири. Я кріпила все окремо, щоб не було видно перетяжок. Все мені подобається, робота вишивалася легко. Кури зовсім вишились на одному диханні. Тут три червоних кольори в іграшках. І ось в іграшках тут дуже багато чверть хрестиків. Бачите, я трохи з ними заморачувалася і трохи і надоїдало їх шити. Мабуть, можливо було їх вишити звичайним хрестиком і зробити бекстіч. Але я вже думаю, зроблю по схемі. Я не дуже вмію переробляти схеми і не дуже це люблю, бо мені здається, що мій варіант буде трошки гірший.
Тому ось так. Покажу вам трошки ближче. На камеру здається, що вона трохи світить, тому що я знімаю під лампою. Все мені подобається. Від курей я просто в захваті. Дуже мені сподобалася ця схема, ця робота. Трошки сніжок мені не сподобалось вишивати, бо треба було все кріпити. Ось така класна, чудова робота. Це мій перший фініш двадцять восьмого січня. Ось така класна робота. І зараз я вам покажу мій другий фініш. Як ви вже здогадалися, другий мій фініш – це гусі. Схема називається «Суворий край» від Ганни Петунової. Дуже я закохалася в цих птахів, дуже люблю їх у вишивці. І тому вирішила в цьому році я хочу вишити серію цих гусей. Назвала я її «Пригоди гусів». Їх там, здається, з пригоди шість штук, ще є там парочку інших гусів. І я вирішила розпочати поки що з цієї. Наступну я ще не обирала. І трошки розповім вам технічних характеристик. Тут шістдесят шість на шістдесят сім хрестиків. Вийшла робота у мене одинадцять на одинадцять сантиметрів. Це Аїда чотирнадцятого каунту з люрексом, вона блищить. Це китайська аїда, вона, звісно, дуже дубова, її мені незручно було вишивати на маленьких круглих пяльчиків, такі, які самі запялюються. Так, далі тут двадцять три чистих кольори та п'ять блендів. І всього тут три тисячі вісімсот десять хрестиків. Вишивалася, скажу вам, не, нелегко. Чому нелегко? Тут часто мінявся колір ниточки. Ну, не так, щоб нелегко. Тут дуже багато бекстічу, але я його зробила за один день. Я вишила за останній день, дуже мені хотілося її закінчити, десь тисячу двісті п'ятдесят хрестиків. Залишилось мені весь бекстіч і трохи позашивати в гусях, там буквально по пару хрестиків.
І ще, як ви бачите, я пройшлася зверху такою блискучою ниточкою, моєю улюбленою. Зараз я вам зніму і покажу, що за нитка. Я вже її показувала. Так, і тут ще техніки: хрест в дві нитки, напівхрестик в дві нитки і бекстіч в одну та в дві нитки білим і кольором тридцять сім дев'яносто дев'ять. Багато бекстічу, але я з ним справилася. Класна робота, люблю цих гусів. Французьких вузликів тут мало. В одному гусі око і в другому ось це шолом, там жовті французики і все. Зараз я піду візьму ту ниточку і покажу, де я її тут вишивала. Ось ця нитка. Дуже я її люблю, вона тоненька. Бачите, така тоненька, вона дуже класно переливається. Вона коштує недорого, тоді ще я купувала її, ну, років з два тому, десь вона була вісім гривень, це зовсім не про що. І вона класна. Мені колись її поклали в подарунок в магазині Sunny Day, і з того часу я її вишиваю, я заказала ще собі, щоб була. Ну, ось така нитка, бачите, вона переливається таким хамелеончиком. І я її дуже люблю. Використовувала я її, бачите, навіть зараз видно. Ось тут, ось тут в водичці я додала її трошки в будиночку в кожному. І я зробила, бачите, де бекстіч білим в дві нитки, зробила ще по стібочку, щоб наче льод був на вікнах, бо там дуже холодно. Мені дуже подобається ось такі пейзажі з такими яскравими різнокольоровими будинками, зі снігом. Ну, дуже класна схема, гусі. Бачите, кругом пододавала цю нитку. І навіть через зашиті хрестики трохи проглядує блиск від самої тканинки. Класно вона блистить. У мене залишився ще невеличкий кусочок і більш нема де її купити. Це якась китайська аїда. Заказувала я її, мабуть, в тому ж самому магазині, магазині в Sunny Day, але це було дуже давно і там її вже нема. Це такий був мій другий фініш цього місяця.
На початку цього відео я вам казала, що хочу повишивати чотири роботи, дві з них готова, і це дуже гарно. І мені залишилось пришити бісер на цьому зайчику. Сьогодні і завтра ще є два дні. Я дуже хочу його закінчити, щоб це був хоча б третій фініш січня. І, можливо, сьогодні вишью половинку і завтра її завершу. Дуже на це сподіваюся. І ще буду вишивати свою каву. Я до неї не приступала. І за сьогодні-завтра хочу щось повишивати, щоб наближити цю роботу до фінішу. Ось такий мій план. Залишилось в мене два дні. Скоро вимкну світло, не знаю, як я буду вишивати. Можливо, десь піду на кухню поближче до вікна та буду шити хоч цього зайчика. Бо третій фініш мені дуже потрібен. Ну що ж, пішла я вишивати. Всім доброго ранку! І я готова вам показати свій останній фініш січня. Це ось таке миле кроленятко від чарівної країни. Вишивала я його, скажу вам, досить довго, тому що тут дуже багато одноманітних кольорів. Було трошки нудновато, але зайчик вийшов досить непоганий, вже його оформила. Підвіс вже зроблю в наступному новому році, коли буду прикрашати ялинку. Ось таке кроленятко. Тут, здається, тисяча сто шістдесят сім бісеринок. І це був останній фініш січня. І ще я повишивала один набір. Це поціновувачі кави від цієї фірми. І що я вам скажу, я дуже радію, що від цієї фірми у мене тільки один набір. Слава Богу, що я не купувала інші. Тому що тут дуже жахливі нитки. Схема гарна, все зрозуміло, тканина мені подобається, а нитки це просто горе. І зараз я покажу, що я там навишивала. Наразі в мене вишито п'ятдесят п'ять відсотків. І це виглядає ось так. Вибачайте за те, що канва зім'ята, я не хочу її прасувати, щоб, якщо є тут якийсь бруд, а вона в мене лежить вже рік, щоб цей бруд не заганяти в тканину, тому вона буде трошки зім'ята.
Готово в мене вже два елемента повністю. Я зробила весь бекстіч, французькі вузлики. Спочатку думала французькі робити вже в кінці роботи, бо я вишиваю на маленьких пяльцях. І щоб їх не затискати, щоб вони не зіпсувалися, думала, вишивати буду потім. Але щось мені так погано вишивалося тими нитками, що я вирішила, що буду робити все по ходу, щоб не вертатися потім назад. Повишивала вже бекстічем цих тваринок. Але тут ще під ними є по чотири французьких вузлика. Вони в мене не вийшли, тому що тут важко зробити ці вузлики, треба якось чи всередину клітинки робити. Вони у мене якісь були криві, то дивилися в сторону, тому поки що я їх не вишивала. І не знаю, можливо, і не буду вишивати. І, і чи спробую я натягнути роботу на раму і потім вишивати наостанок ці фрузлики, не знаю. Робота дуже мені важко дається. Спочатку я думала, що в мене відкрилось друге дихання, вона так начебто гарно пішла, але коли я робила бекстіч і французькі вузлики, нитка зав'язувалася в вузли постійно. Таке було, ну, неприємне відчуття, і я нервувала. І я радію, що в мене хоч п'ятдесят п'ять відсотків вишито. Робота виглядає гарно, гарна тут тканина, але нитки це просто жахливо. І я помітила помилку, не знаю, де ця помилка, в самій сазі або в самій схемі. Тут помилка була в бекстічі коричневого кольору в одну, в одне та в два складення було наче наплутано. То я підглядала на прев'юшку і дивилася, де лінія потовще, то вишивала в два складення, де потоньше, то в одно. І так на прев'ю і на сазі співпадають ось ці всі лінії по товщині, а в самій схемі ні. Тому я так вже на свій розсуд вишивала чи в одну ниточку, чи в дві ниточки. Це я помітила тільки поки що в одному кольорі. І французькі вузлики тут теж були в одну та в дві нитки. Я не люблю вишивати в одну нитку, тому я всі французькі вузлики робила в дві нитки.
Ось така ще робота, робота біда. Не знаю, коли я її вишью, коли в мене скінчаться нерви на цю роботу. Але дуже хочу її закінчити, щоб вже викинути ті залишки ниток, саму схему. Ну, таке. Така робота ще в мене є. І зараз я покажу, що ж в мене там вийшло з моїм зошитом. І покажу я вам, скільки хрестиків за місяць я вишила. дев'ятнадцять тисяч двісті двадцять шість хрестиків. Це маловато, але що поробиш? Є в мене три фініша. Тут ви бачите тільки два. Третій це цей кролик. Я його записала як шістсот хрестиків в пункті новорічні іграшки. І ось так виглядає мій січень. І вже я приготувала сторінку для лютого. Як ви бачите, в мене під номером один будуть пригоди гусів, два це буде півень, третя буде білочка, четвертий пункт я, мабуть, візьму щось е, з вже розпочатих робіт, бо треба їх теж завершувати. П'ятий буде поціновувачі кави, і шостий я не вирішила. Можливо, я розпочну один з маяків. Як ви бачили, маяк зимовий, такий кругленький, я так і не розпочала. Вже, мені здається, не на часі він. Звичайно, якщо б закидало нас снігом, то я б його розпочала. А так, ні. Хоча сніжок в нас в понеділок йшов, але щось не хочеться мені його розпочинати. І поки що так. Шостий пункт, мабуть, буде старт. І сьомий зроблю новорічні іграшки. Скільки вже я повишиваю, стільки буде. Ось такий мій план на лютий. І зараз я хочу кинути кубик, щоб розпочати своє нове відео з того процесу, який мені покаже кубик. Зараз я оберу якийсь кубик. Так, зелененький. І це номер один. І я починаю з пригоди гусів. Зараз оберу схему і буду вишивати. Поки що в нас немає зараз світла. Ну, я зараз приготую канву, ниточки, і якраз вже скоро з'явиться світло, та я буду вишивати. А я буду з вами прощатися. Всім бажаю скорішої перемоги. А ми з вами зустрінемось в новому відео. Пока-пока.